Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
У Селидовому ухвалили першу на Донеччині компенсацію за зруйноване внаслідок бойових дій житло. В Лисичанську було суцільне пекло. Історія водія-парамедика батальйону «Госпітальєри» Саїда Ісмагілова. Для жителів деокупованих сіл Студенок, Яремівка та Довгеньке волонтери з Харкова привезли металопластикові вікна.
Вот отошло полностью. Там отошло по кругу. Вот стена отошла. Вот стена отошла. Тут не отошла. Там хорошо отошла стена. Тут полностью отошла. По кругу.
Понівечені стіни, вибиті вікна, ці руїни – все, що залишилося від двокімнатного будинку після обстрілу російських окупантів минулоріч 7 вересня, розповідає Дмитро. В той час чоловіка вдома не було. Каже, побачив проліт ракет і зрозумів, що летять в район його будинку.
Я сразу позвонил маме, она говорит, я не знаю что. Короче, я вижу небо, а выйти с хаты не могу.
Під час обстрілу батьки Дмитра були на кухні, вони не травмовані.
В шоковом состоянии они были. Батька вообще так, ну, такой весь. Но как я услышал, что был взрыв, и приехал. Мать сидела, говорит, я как раз в это время нагнулась вниз, что-то, чи что-то упало, чи что поднять. И как раз взрыв, типа, и прошли осколки.
Снаряд впав за 50 метрів від оселі Дмитра. Вибуховою хвилею пошкоджено 5 будинків. Від літньої кухні нічого не залишилося.
Перекрытие было, рельсы лежали, под ноль легла. Соседи вон крышу полностью сняло.
Комісія з обстеження житла визнала будинок непридатним для проживання, додає Дмитро.
Больше чем 10 тысяч мы вам не можем дать, потому что нет денег в бюджете. Тут, в принципе, на 10 тысяч ничего не сделаешь. Тут даже, ну, если два окна хватит вставить, и всё.
Чоловік вирішив подати документи на програму «єВідновлення». Зробив це через портал «Дія».
Если документы все на дом у человека есть, то, в принципе, только справку сделать о несудимости и все.
А висновки комісії потрібні?
Ну и висновки комиссии.
За тиждень Дмитро отримав повідомлення про схвалення його заяви. Також в ньому йшлося про суму відшкодування – 800 тисяч гривень на купівлю нового житла.
Но есть условия, типа в течение 5 лет вам надо купить какое-то себе жилье. Неважно, квартира это будет или дом, ну, типа отчитаться за то, что мы купили.
З 15 серпня запрацював другий етап програми «Є відновлення». Це вже за компенсацію за зруйноване майно. До Селидівської міської військової адміністрації надійшла вже одна заява, яка була розглянута на засіданні комісії. Це за пошкоджений, за зруйнований приватний житловий будинок. І нараховано коштів 824 тисячі 380 гривень за цей зруйнований будинок. На теперішній час ця програма працює тільки якщо в зруйнованому будинку є один власник.
Гроші Дмитро ще не отримав. Каже, житло зараз купувати не планує. Переїзд в іншу область не розглядає.
Сейчас купишь, завтра опять прилетит. То есть, ну, ждешь, может быть, или закончится война, или, может, как-то ее, там, не знаю, приостановится. Тут все как бы, ну, есть и работа, и все. А в чужой области поедешь, ты там ничего не знаешь, где работать.
Також Селидівській громаді місцевим жителям продовжують видавати компенсації за пошкоджене житло, додає Марина Буряк. На сьогоднішній день розглянуто 108 заяв. Нараховано більше 3,5 мільйонів гривень на ремонт пошкодженого житла. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Данило Черниченко, Євген Єжов. Суспільне новини Донбас.
Трьома ракетами С-300 та РСЗВ «Смерч» російські окупанти обстріляли село Багатир Великоновосілківської громади. Травмований місцевий житель, повідомляє прес-служба поліції Донеччини. Отримали поранення й чотири жителя Петропавлівки. Окупанти поцілили по селу «Іскандерами» та крилатою ракетою Х-35. Під обстрілами російської армії минулої доби перебувала Часовоярська громада, розповів Суспільному начальник міської військової адміністрації Сергій Чаус. Травмованих та загиблих немає.
У нас постійні обстріли, вони не зупиняються, хаотичні обстріли по різним частинам. Це щоденно, воно, на жаль, не змінюється. Великими калібрами гатять по всій громаді. Постраждало за цю добу три будинки приватних, плюс один багатоквартирний, ну він вже не в перший раз, вікна вилетіли.
Напередодні українські захисники відбили атаки російських окупантів на Бахмутському напрямку у районі Ягідного, повідомляють у Генштабі. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута.
Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області.
Тут протягом минулої доби окупанти здійснили 13 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій.
З села Желанне Друге Мар'їнської громади поліцейські екіпажу «Білий Янгол» евакуювали мати з трьома дітьми. Родину привезли до Покровська, звідки евакуаційним потягом вони поїдуть до родичів на Вінниччину. За даними поліції, надалі у селі Желанне Друге залишається понад 10 дітей.
Дорога виходить прямо на окупований нині Донецьк. Саме з нього росіяни запускають безпілотники. Частіше за все це ланцети, які стараються вразити якісь найбільш важливі цілі, що прямують цією дорогою до лінії фронту. Більшість будинків поруч виглядають просто як привиди.
Загалом протягом минулої доби поліцейські евакуювали 68 жителів Донеччини, повідомляє прес-служба відомства. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Для водія в зоні бойових дій потрібен високий рівень стресостійкості, можливість швидко приймати рішення і швидко змінювати маршрут, змінювати щось інше на шляху евакуації, бо, ну, наприклад, тут навесні ми в Іванівському потрапили під мінометний обстріл. Тобто, ну, от просто міни лягають на дорогу, просто на трасу, одна за одною отак. Оскільки інших автівок не було, ми зрозуміли, що, судячи з усього, з дрону побачили карету швидкої і почали просто з міномета по неї насипати. Їхати вперед неможливо. Ну, на щастя, не було пораненого в автівці, ми їхали на Бахмут за пораненими. Ми вискакували з автівки і ховалися в якісь ямки, в якісь вибоїні. Тому високий рівень стресостійкості, ну і харизма потрібна. Потрібно іноді просто взяти і заспокоїти весь екіпаж, дати командним голосом наказ, а ну заспокоїлись і мовчки працюйте. От таке саме страшне пекло, через яке доводилось проходити, це був Лисичанськ. І це було страшне і вдень, і вночі, і на Лисичанськ кидали авіаційні бомби, і артою намагались накрити, і дуже важкі поранення. Ну це просто, знаєте, літо минулого року в Лисичанську, це суцільне пекло, просто було суцільне пекло. А другою по важкості це була зимка у Бахмуті. Зима, коли точилися бої за Соледар, за Бахмут, і от було дуже важко, і ще додавалось те, що це була зима. Було холодно, мороз, привозили обморожених іноді, поранених, цивільних доводилось на Бахмуті просто посеред вулиці підбирати. От там цивільні виходили, шукали там собі воду, їжу, йшли вулицями, щось прилітає і в калюжі крові лежить. Ми їдемо, потрібно підібрати, і якщо людина ще жива, допомогти, врятувати. І оце, знаєте, все це суцільне пекло, воно от після Лисичанську друге це Бахмут. Нам в Лисичанську доводилось цивільних, ну, звісно, цивільних дітей вивозити поранених, ну це страшне. І, знаєте, немає ніяких виправдань батькам, які не вивозять своїх дітей з тих місць, де точаться бої.
Бо у цих дітей є батьки, ми везли поранених дітей разом з батьками. На моє питання, що ви тут робите? Немає світла, немає їжі, немає води, нічого немає, навіть телефонного зв'язку, навіщо ви тут залишаєтесь? Вони казали, а куди нам їхати? Я кажу, а що, зараз стало краще? От зараз ваша дитина поранена, і ви самі поранені, що вам легше стало? Поки ми веземо пораненого, наш екіпаж – це зона нашої відповідальності. І, на щастя, жоден не помер в нашій автівці, ми всіх довезли живими до стоппунктів, до шпиталів. Члени команди отримували поранення, автівки страждали, тобто уламки потрапляли в автівки, у нас декілька автівок було пошкоджено. Ну от влітку цього року снаряд прилетів в поле неподалік від нас, уламкове поранення ми не отримали, але по вухах добре вдарило, це акубаротравма, тобто контузія, коли вибухає дуже поруч. От, на щастя, це була не важка контузія, ну декілька днів там в вухах позвеніло, там полікувалися нормально. Я думаю, що Бог нас береже, і поки що я маю надію, що і до самої нашої перемоги ми будемо в строю і не отримуємо поранень, бо від нас залежить певною мірою порятунок інших.
Біля приміщення місцевої школи у селі Студенок харківські волонтери вивантажують комплекти металопластикових вікон для жителів, чиї будинки пошкодили російські обстріли.
Міна в 2 метрах від хати впала. Трошки побило вікна, трошки побило дах, стіна вся з осколками пошкоджена.
Волонтери благодійного фонду «Волонтерська UA» привезли 10 комплектів вікон у село Студенок, 2 у село Яремівка та 8 у село Довгеньке. Олександр Мицай показує у Яремівці будинок сусіда, який той почав відновлювати.
Отут от був склад боєприпасів, в нього прилетіла ракета і почало розриватись і розлітатись. Вся хата була розбита. О. Відновили стропильну систему, все відновили. Зараз волонтери дали шифер, поклали шифер.
Олександр Мицай каже, завдяки допомозі волонтерів перекрив дах і на своєму будинку. Тепер буде міняти вікна. Його дружина Людмила розповідає про день, коли у двір прилетів російський снаряд.
Был прилет, это был день, 23 мая. Я была возле, ну, на клумбе, рвала сорняки, и летела мина. И, в общем, я сама видела в 15 метрах от этого прилета, стояла, как земля вверх поднялась, и попала, ну, оказывается, на счастье, в клумбу возле порога. И сразу земля, грязь, и все полетело.
Благодійний фонд «Волонтерська UA» до цих деокупованих сіл привозить допомогу вдруге, розповідає волонтерка Мір'ям.
В кінці серпня ми привезли 40 тонн будівельних матеріалів для того, щоб люди мали змогу полагодити 20 дахів. І це все можливо завдяки нашим партнерам з Дніпра. Вони називаються USaved UA, і ми їм дуже вдячні за це.
Ми привозимо матеріали деяким людям, які не можуть собі допомогти, тобто побудуватись самостійно, наша будівельна команда будується. І ось так разом ми допомагаємо загальної кількості на 48 будинків наразі.
Нагадаю, села Студенок, Яремівка та Довгеньке перебували під російською окупацією 5 місяців. У вересні 2022 року Сили оборони України звільнили ці населені пункти. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Я хотела бы подстричься покороче, зад снять немножко, ушки открываем, челочку филируем и шапочку на голове, чтобы была.
Мешканка Селидового Світлана вперше прийшла до соціальної перукарні. Каже, робота закладу дуже потрібна.
Тому як ми пенсіонери, не дуже в нас і хватає грошей лишній раз піти сходити. Ми, як сім'я інвалідів, будемо пользуватися постійно.
Нову зачіску зробили і пенсіонерці Антоніні. Дізналася про перукарню жінка від знайомих.
Я думаю, и в следующий раз сюда будем ходить. И всем, всем своим буду передавать, чтобы и шли сюда. Бо сам подстрижешь. <laughs> Я сама другой раз стригла сама себя, но очень некрасиво.
Наразі у перукарні дві майстрині. Одна з них Марина, її зміна сьогодні. Каже, робота з одним клієнтом займає півгодини часу.
Один день ми працюємо. Я працюю і працює ще жінка зі мною, напарниця. Один день ми працюємо, другий день ми обслуговуємо людей, надомників, ті, які лежать, які не можуть пересуватися. Прості зачіски ми робимо і робимо модельні стрижки. Люди першої і другої групи обслуговуються безкоштовно. У нас переселенці обслуговуються безкоштовно. Люди, які мають пенсію 4200, обслуговуються уже. Сума оплати у нас іде 75 гривень.
Перукарня розпочала роботу 28 серпня і надає послуги людям з інвалідністю, пенсіонерам, внутрішньо переміщеним особам. До цього надавали послуги вдома, розповіла представниця терцентру Селидового Олександра Ярош.
Обслуговували наших підопічних і часто виникали питання, щоб не всім зручно отримувати послугу на дому. Дехто хоче прийти. В майбутньому, можливо, ще буде надаватися послуги манікюрниці.
Це єдина подібна перукарня у громаді. Її послугами вже скористалися близько 100 людей. Заклад працює з 8 до 16 години по буднях. Данило Черниченко, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.